Ми говоримо про матч «Динамо» у чемпіонаті. Кияни зустрічалися із Олександрією, за рахунок чого перемогли та чим здивували, розповість Роман Бебех.
Динамо та Олександрія у новому сезоні ще не пропускали в чемпіонаті. Але останні п'ять матчів у Києві проти «Динамо» підопічні Володимира Шарана грали катастрофічно погано. двадцять один пропущений і лише один забитий м'яч. Було зрозуміло, що гості будуть грати від оборони. Олександр Хацкевич вперше у новому сезоні випустив у центрі поля зв'язку Чече, Буяльський, Андрієвський. Останній мав діяти найближче до нападу.
Да, но тренер перед игрой сказал, чтобы я больше был возле нападающего, возле Беседина, и там больше на острие, можно так сказать. Была такая задача перед игрой.
Але ви часто і сідали вниз для того, щоб шукати м'яч.
Ну, просто, да, не всегда доходил мяч и приходилось опускаться, но все равно нужно было больше играть впереди под Бесединым.
Як ще чи вже взаємопорозуміння є?
Да, ну, с ним приятно играть, он э, техничный футболист, и всегда открывается под передачу.
Але «Динамо» здивувало Олександрію не центром поля, а взаємодією флангових футболістів. Морозюк, який грав правим півзахисником, добре виводив із зони суперника та звільняв фланг для Кінжори. Підключення крайнього правого захисника «Динамо» носили системний характер. При кутовому поляк навіть забив, але арбітр Романов скасував м'яч через нібито порушення правил. За такою логікою пізніше фолили вже проти Кінжори, і він просив арбітра бути обачнішим, хоча Романов проігнорував цей момент. Нестандартність у грі «Динамо» – це підключення лівого півзахисника Вербича на правий фланг для створення більшості.
Это тоже требование в зоне мяча делать большинство. Может быть, где-то он и переигрывает этим, но это в первую очередь неожиданность для того же соперника. И хорошие моменты именно когда вот он большинство создает, врывается в штрафную.
Показовий момент. Вербич з глибини мчить не на свій рідний лівий фланг, а підключається на правий і робить потенційно гольову передачу.
Think so.
Так, я розумію, про які моменти ви говорите.
Um, yeah, today it was it was very hard.
Я граю ліворуч, але хочу, щоб команда створювала моменти, і тому роблю щось подібне.
So we tried everything, uh, because Alexandria was so uh, like uh, many players in the middle, and um, we knew that um, it's gonna be like that.
Бо Олександрія грала компактно та насичувала центральну зону. Ми мали запропонувати щось нове і нестандартне.
So we had to try something new.
You trained this moment, this tactical story?
А ви тренували ці підключення?
Ні, ми тренували, як ми діємо на своїх позиціях.
No, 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 no. We don't train. We train what what uh, we play for.
Я граю на лівому фланзі, Морозюк чи Циганков праворуч.
Like I'm playing on the left side, Victor or Kolya play on the right side.
Але приходять моменти, коли треба так робити.
But there's come moments in the game in football.
У другому таймі Олександрія низько притиснулась до своїх воріт і часом тактичне розташування доходило до шести захисників. Підопічним Шарана не вдавалося вести контргру. На це сильно вплинуло пошкодження Грицука, який травмувався напередодні матчу. Ключовою заміною поєдинку став вихід на поле Циганкова. Він суттєво загострив гру «Динамо» в атаці та завдав вирішального удару.
Динамо
Без Циганкова і Динамо з Циганковим – це дві різні команди. Так, Циганков виграв верхову боротьбу в центрі поля, віддав пас на Вербича, і Вербич відразу йому віддав, так що це була не позиційна атака, а мене здивувало, що ми програли єдиноборство вверху Циганкова. Оце здивувало. А те, що внизу, це вже інша справа, тому що хлопець креативний і такі моменти вирішує. Для нас був Ярмоленко, який нам постійно забивав, постійно забивав, а тепер Циганков, який виходить і з цими креативними діями, швидкістю. І, звичайно, наші вже хлопці сили потратили багато в першому таймі, він вийшов свіжий і показав, що клас є клас.
Не, ну счет был ноль ноль, в принципе, и выходил заряженный на борьбу, поэтому, ну, удалось выиграть борьбу, подобрать мяч и забить гол, это самое главное. А то, что я праздновал, ну, это пусть останется у меня.
Сказали.
Цыганкова кризис, ну, все, все все знают, поэтому у меня больше... А?
Хто сказав кризис?
Ну, вы интернет не читаете, скажите еще.
А що ж означав його жест? І хто ще так переказував вітання критикам?
Дембеле делал, делал, да. Тоже критиковали. Тоже так сделал.
Одразу після пропущеного м'яча Олександрія організувала зразкову контратаку, але удар Банади відбив Бойко. «Динамо» перемогло один нуль та раціонально розпорядилося силами перед матчем кваліфікації Ліги чемпіонів з «Аяксом».
Непростий поєдинок для київського «Динамо», але майстерності футболістам вистачило для того, щоб перемогти Олександрію. Хоча Олександрія на той момент не втратила жодного очка і, в принципі, була, могла розраховувати на те, що не втратить очки в цьому поєдинку. Олеже.
Ну, надо говорить, что динамовцы на тот момент играли с лидером чемпионата, с командой, которая очень организованная, она очень хорошо играет в обороне. И в первом тайме было тяжело вскрывать эти оборонительные редуты. Вот здесь такой произошел момент.
Момент, як на мене, гол чистий.
Но я склоняюсь к тому, что все-таки в большей степени было нарушение правил.
Мом...
Кендзера ложит руку на плечо Цурикову, тем самым не дает возможности ему выпрыгнуть. Использует его как опору. Вот я с точки зрения, когда играл, я прекрасно понимаю. Вот он не дает ему выпрыгнуть, а сам, отталкиваясь от него, забивает этот гол. Поэтому это мое мнение такое, что здесь было нарушение правил.
Добре, ми подивимося ще один епізод. Арбітр Віталій Романов, ви запам'ятайте, отут Кендзьора показує, що треба дивитися на цьому. Тоді в цьому моменті став, треба ставити пенальті.
Ну, в этом имело место, да.
Кендзьора. Пенальті! Тоді став пенальті.
Име, имело. Будь последовательным.
В будь-якому разі результативна помилка.
Будь последовательным, да.
Правильно, став пенальті і все.
Я, в этой ситуации я с тобой согласен.
І, і все зовсім по-іншому. Якщо ти тут свистиш, то тут свистиш. Дивимося далі ті е, моменти цього матчу.
И, игра, которая, прекрасно все понимали, обилия голов в этой игре не будет. Потому что Александрия с, с организованной обороной, она очень редко выходила в контратаку. Для нее ничья, было видно, что футболисты были бы рады ничьей. Вот это и изредка вот один единочный, единичный эпизод, когда Запорожан мог попасть, но левой ногой попасть в девятку, это же нужно мастерства <laughs> иметь прилично.
Знаєте, у Олександрії кожен футболіст, кожен штик, як то кажуть, він на рахунку.
На счету.
Грицюк – це втрата. Це реально втрата, це людина, яка могла б придумати щось.
Грицук, Грицук это человек, который превращает вот беготню, силовой футбол В игру, в игру появляется мысль, появляются передачи, появляется э, динамика. Совсем по-другому при нем играет Александрия в атаке.
Ну, але захищалася атака добре.
Здесь Беседин мог попасть.
От про цей момент говорив Володимир Богданович Шаран. Подивіться, Циганков два рази, два рази Циганков виграв другий поверх.
Э, И вот он удивлен. А чему удивляться? Запорожан ниже его на, на голову. Но, но Цыганков в этой ситуации очень мастерски сыграл, взял на себя.
А другий футболіст.
Вот самое тяжело в, в такой ситуации вот будет момент, когда он захотел отдать пас Беседину. Но надо и отметить форвардов, которые растянули защитников Александрии. И вот переменить свое мнение очень тяжело, когда ты хотел уже отдавать, вот мы видим, и в последний момент он меняет решение, понимает, что надо взять на себя ответственность, и удар уходящий, у Панькова вообще не было никаких шансов отразить этот удар. И один провал за игру в оборонительных порядках, потому что получилось три в два. Раньше все время там было большинство, там шесть три. Получилось, что трое динамовцев, надо дать должное и Вербичу, который разогнал эту атаку.
Забили гол. І Динамо ледь не пропустило відразу ж.
Банада здесь удар на метр в сторону, я думаю, быть голу. Но ударил практически по центру. Надо дать должное футболистам Александрии. Цуриков, который сейчас очень хорошо выглядит, промчался по флангу, сделал нацеленную передачу. Провал в середине поля, мы видим, без помех бьет Банада. Попади в угол. Я думаю, шансов у голкипера не было никаких.
Розчарований Шаран було помітно. Вітаємо ми Олександра Хацкевича. Знову ж таки, чергова перемога в чемпіонаті з рахунком один нуль. Але так, знаєте, якби курочка по зернятку і команда набирає, це найголовніше.
Главный результат, результат.
Але все-таки хочеться більше, знаєте, якогось такого, знаєте, ну, впевненості більшої.
Ну, хочется и побольше забитых мячей. Все игры по один ноль.
Ну і...
Я думаю, уже хочется какой-то голевой феерии увидеть. Но я думаю, что это все впереди. Тем более
Ну і по арбітрам, знаєте, мене таке враження, що налякали так суттєво, знаєте, після Динамо.
шуганули их прилично.
Ну а що, ну як, ну та, ти або там став, або там став, ну якось, ну це все має бути.
Теперь они уже перестра...
Я подивлюся, дадуть Романову чотири матчі без футболу, на чотири матчі дискваліфікують, чи приведуть першу лігу. Так ні, такого ж не буде.
Они... Они уже боятся, они уже сами не знают, где правда, а где, как говорится, быль. Поэтому в этих ситуациях не принимают адекватного решения.
Ну просто, щоб це не було упередженістю. Це я єдине, що прошу, і подивимося, чи буде послідовно тепер на даному етапі федерація в цій історії. Дивимося далі про тактику київського «Динамо». Дуже цікава історія, про яку ми почали говорити у матеріалі, почав говорити Роман Бебех у матеріалі. І е, вона насправді є дуже е, показова для сьогоднішнього київського «Динамо» і по грі якраз Беньяміна Вербіча. Давайте зараз подивимося. Олеже.
Ну, по игре Вербича, он заслужит, его игра самых лестных слов. Это он встает потихоньку таким лидером.
Ну, але в першому таймі, бачимо, Морозюк постійно зміщувався.
Очень, он очень, он очень креативный футболист. Вот это мы видим комбинация, это называется взаимодействие на фланге. Один уводит, вытаскивает футболиста команды соперников из зоны для того, чтобы крайний защитник туда врывался. Очень насыщенная была оборона, поэтому пытались как-то растянуть, пытались вытащить для того, чтобы уже игроки, как говорится, второго эшелона могли туда ворваться, и сразу следовала туда проникающая передача. Вербич все время вот он начинает смещаться, тем самым в, э, на другом фланге, на разных участках поля он создает большинство. И футболисты команды соперника, они не знают, кого брать.
Они ставят, потому что каждый играет с каждым, и тут большинство не успевают перестраиваться и не знают. Вот мы видим, он же играл э, номинально то слева, а вот сейчас приходит на правый фланг, и через него вот проходит комбинация, не успевает перестроиться, и здесь просто чудом, что никто не занес мяч в ворота. Поэтому видно, что очень серьезно разбирали Александрию, готовились, преподносили свои козыри, свои сюрпризы. Но и было понятно, Александрия, она рассчитывала больше на оборонительные действия. За всю игру две атаки. Раз Запорожан, раз Банада. Но рассчитывать на успех при таком количестве атакующих действий не представляется возможным.
Ну, але Беньямін Вербіч зараз на даному етапі має в мене таке враження, що все-таки він має певний карт-бланш.
Ну, он заслуживает это своей игрой. Конечно, когда у него есть уверенность, ему нельзя запрещать. Он пошел, он начал обводить, он играет уверенно, обводка у него получается, он забивает голы. Его нельзя сейчас ограничивать.
Ну що ж, київське «Динамо» е, знову ж таки перемагає Олександрію, і за втраченими очками ця команда йде на чолі турнірної таблиці, тому що е, за набраними, але у киян гра з Маріуполем в запасі.